З першого січня по тридцять перше березня проходив податковий конкурс «Майбутнє країни у мріях дитини». Це традиційний конкурс, який вже багато років проводить Коростенська об'єднана державна податкова інспекція. Цими днями був підведений підсумок конкурсу, в якому взяли участь учні навчальних закладів міста.
дев'ятнадцять років проводиться конкурс «Податки очима дітей». І вже не одне покоління дітей приймало участь у даному конкурсі. На сьогоднішній день виховання податкової культури має дуже велике значення. І з цією метою був проведений даний конкурс. Ми дуже раді, що ви прийняли участь. Я так розумію, в цьому залі знаходяться переможці цього конкурсу. Діти, які активно приймали участь, які і малювали, і складали вірші. І в цілому можна сказати, що ви є волонтерами, волонтерами в своїй школі, що стосується податків.
У конкурсі було представлено п'ятдесят шість робіт, кожен по-особливому розкривав податкову тематику. Роботи були поділені за такими номінаціями: художній твір, комп'ютерна графіка, літературні роботи за номінацією «Кращий твір на податкову тематику» та «Кращий твір прикладного мистецтва». Визначало переможців конкурсу компетентне журі на чолі з головою Віктором Васильчуком.
Ви досить такі креативні роботи поприсилали, і ви самі бачите, як вас цінують сьогодні. Так тримайте, я думаю, що все буде гаразд, і якщо з вас, можливо, і не стане хтось там професором, чи то, можливо, хтось стане чи письменником, чи е, журналістом. Я думаю, що у цих роботах і є от поштовх такий для того, щоб обрати собі якусь професію на майбутнє. І, можливо, хтось із тих, хто малює такі гарні плакати, і стане дизайнером чи художником, тому що тут дуже багато є от таких робіт, які вже можна виставляти на виставки в галереї. От. Я вас вітаю і бажаю вам здоров'я, щастя, наснаги і тільки гарних оцінок, і творчих успіхів надалі. Беріть участь у цьому конкурсі і розвивайте себе.
У номінації «Комп'ютерна графіка» перше місце посіла Марина Стретович, міський колегіум. У номінації «Художній твір» першої вікової категорії дев'ять-одинадцять років перемогу отримав Олексій Ратушинський, ЗОШ номер два. В цій же номінації тільки в другій віковій категорії дванадцять-п'ятнадцять років перше місце зайняла Катерина Нефьодова, міська гімназія. У номінації літературних робіт у віковій категорії дванадцять-п'ятнадцять років перше місце отримала Марина Прокопенко, школа номер дев'ять, за оповідання «Податки. Ціна життя». В цій же номінації у віковій категорії дев'ять-одинадцять років перше місце присудили Олені Назарківській, ЗОШ номер два, за притчу про податки. За кращий твір прикладного мистецтва на податкову тематику відзначено роботу Ангеліни Боровської, школа номер вісім, під назвою «Мудрі податки. Багата країна». Переможці конкурсу були відзначені дипломами та подарунками. Найактивніше участь в конкурсі взяли учні загальноосвітньої школи номер два, міської гімназії та міського колегіуму.